Зустріч з представниками шосткинської молоді проходила у неформальній обстановці. Спікер і за сумісництвом головна редакторка телерадіокомпанії «Акцент» Вікторія Горшкова провела старшокласникам екскурс в історію створення нашого ТРК, зазначивши, що на ті часи у 1991 році поява регіонального каналу стала справжньою історичною подією.
Вона створювалась, зокрема, і завдяки тому, що у нас було таке виробництво, як Свєма, де випускали плівку і, ну, скажімо так, ентузіасти ось говорили про те, що, ну, якби сам Бог велів нам тут мати своє телебачення.
Пані Вікторія розповіла молоді, як за ці 30 років завдяки розвитку технологій змінилася специфіка роботи медіа.
Не треба кудись їхати, можна все це онлайн. Зараз можна там взяти, наприклад, в евакуацію поїхали кудись у Британію, наші мешканці Шостки, ти з ними зв'язуєшся, можеш записати інтерв'ю там десь по скайпу.
Журналістика – одна з найцікавіших професій. Жоден інший різновид людської діяльності не дає такої можливості для самореалізації, впевнена головний редактор. Зокрема, представники медіа мають можливість спілкуватися з видатними людьми, подорожувати, а також збагачувати власний багаж знань.
Письменник може приїхати до вас і презентувати свою книжку в бібліотеці. Або якийсь художник, митець, який відкриває тут виставку, і ви можете з ним поспілкуватися. Звісно, що світ набагато ширший, тому, ну, де б ви не були, ви можете опинитись завтра у Києві, потім у Львові, потім десь працювати за кордоном. Тут головна порада – це вивчення іноземної мови.
Сьогодні для журналістів відкривається безліч можливостей для самореалізації. Це гранти, конкурси, навчальні вебінари, менторство, програми розвитку медіа, підкреслила Вікторія Горшкова. Так само багато зараз існує і платформ для розміщення журналістських матеріалів.
Це може бути газети, журнали, це може бути телебачення, це може бути, знову ж таки, подкаст, да, це може бути зараз там YouTube-канали створення якихось і сайти.
Ще одна з найцікавіших професій на телебаченні – оператор. Це людина, яка завжди за кадром і дає змогу бачити те, що відбувається у реальному часі тут і зараз. Оператор ТРК «Акцент» Вадим Бондарєв – молодий спеціаліст, який працює тут трохи більше року. Він розповів гостям, коли саме відчув потяг до відеозйомки і зауважив, що стрімкий розвиток нових технологій вимагає постійного вдосконалення професійної майстерності.
10 класу, напевно, це мене вже пішло, що я захотів працювати з камерою. Запросили мене на один проєкт в качестві актера. І запропонували відзнятися в короткометражному, це був на той момент фільм про дітей-інвалідів. Але на той момент мені сподобалося більше не бути актором, а знімати. От якось після того я почав увлікатися з камерою, купив свою першу камеру, це була Nikon D300, вона більш для фотографій була. Але З роками я все більше зараз вже пізнаюсь в операторському майстерності. Навіть зараз я учусь.
Ми поцікавилися у молоді, якими сервісами вони користуються, коли шукають новини або цікаву для себе інформацію. Більшість відповіли – Телеграм та Тікток.
Телеграм, то я там тільки підписаний на новини, і я цікавлюсь географією і про географію, ну, канали про географію.
В Телеграмі саме я читаю Шостку інфо, інколи, якщо є якісь там важливі новини по типу вибухи у Шостці або там контрнаступ якийсь починається, моніторю всі канали, щоб хоч щось знати, бути в курсі подій. А так, не дуже слідкую за цим. А в Тіктоці часто трапляються різні відео по типу теорії, а їх або підтверджують, або спростовують.
Зацікавлена творчістю людей та читаю про наше місце.
Візит до телерадіокомпанії «Акцент» виявився для деяких представників молодіжної дорадчої ради не тільки пізнавальним і цікавим, а й корисним. Наприклад, Вікторія має намір організувати на платформі нашого медіа подкасти, а Олена – відеопроєкт «Незламні».
В мене є думки щодо реалізації одного з проєктів – це подкасти «Молодь у студії». Тож ми можемо співпрацювати з ТРК «Акцент» та створювати власні подкасти, у яких будуть задіяні і як і молодь, так і дорослі люди. І він буде тривати десь 15-30 хвилинок, щоб не дуже розтягувати цей час.
Проєкт «Незламні» – це проєкт, про історії війни очима шосткинців. У мене є команда, це в основному представники молодіжної дорадчої ради, тобто деякі дівчата звідти. Висвітлюємо ми історії на платформі Facebook, Instagram та Telegram. На сьогоднішній зустрічі я спланувала собі вже декілька таких заходів, хочу дуже сильно спрацювати з акцентом, долучити їх до свого проєкту, зробити таку так звану колаборацію, щоб виходило інтерв'ю не тільки в письмовому варіанті, а й у відео.
Координаторка молодіжної дорадчої ради при міському голові Наталія Петрушка сподівається, що досвід, отриманий у телерадіокомпанії «Акцент», допоможе старшокласникам вдосконалити навички комунікації, підвищити інформаційну грамотність та ініціативність.
Цей досвід дуже потрібний їм стосовно і молодіжної дорадчої ради, тому що ми намагаємося вчитися розмовляти, презентувати і відстоювати ті чи інші питання, які стосуються молоді.